У даному місці проходить державна атестація, іспити здають командно-штабний факультет. Це в основному вони будуть виконувати обов'язки командирів взводів після випуску. Дійсно, в кінці цього місяця вже другий рік підряд на День Національної гвардії буде проходити випуск. Він достроковий, це без відпусток, а зразу ж у війська офіцери будуть направлені для проходження служби, в основному це на посадах командирів взводів.
Отак раніше,
Яка особливість? Яка особливість? Ну, по-перше, що вони, я вже наголошую, що другий рік випускаються в березні місяці, а завжди у нас був червень-липень випуск, тобто програми прийшлося поміняти. І друге, з урахуванням тих подій, які у нас вже на протязі двох років проходять в державі, в зв'язку з тим, що ми активно приймаємо участь у бойових діях на сході держави, в тому числі і офіцери академії, тому прийшлося в значній мірі коригувати програми бойової спеціальної підготовки даних офіцерів. І ви бачите сьогодні, що вони і вже з Б Т Р чотири Е виконують вправи стрільб, вони використовують не тільки ті зразки зброї, які ми вже до них привикли, а шаблонно, а використовують вітчизняні форти двісті двадцять перший, двісті двадцять четвертий, двісті двадцять восьмий. І слідуюча особливість, що це командири взводів, ті, які не тільки готуються як командир механізованого взводу, в тому числі і це, але вони попадають служити і по охороні особливо важливих державних об'єктів, і по охороні дипломатичних посольств і консульств, ну а також і командирами оперативні частини Національної гвардії.
який досвід мають?
Ви знаєте, я можу, я зрозумів, я можу, якби маю з чим порівняти, це у дві тисячі чотирнадцятому році я був на випуску, і от зараз у дві тисячі шістнадцятому році, коли курсанти здавали екзамен. Я абсолютно щиро хочу відмітити, що курсанти краще підготовлені іменно практично в цьому році, в шістнадцятому році.
Саме завдяки тим змінам до програми з урахуванням.
Я думаю, що завдяки, що ввели зміни в програми і почали навчати іменно тому, більше давати практики, навчати тому, що йому буде необхідно в службово-бойовій діяльності.